Ось такий у мене є газон плішивий, скажімо так, після зими. Як же його відновити, щоб не перекопувати? Зараз покажу лайфхак. Беремо насіння трави. Ось у мене тут є трава, сама звичайна, садова. І підсіваємо. І далі все це насіннячко потрібно присипати, бажано пісочком. Тут у мене переважно пісок, трошки є землі. Я беру і присипаю. І ось вся ця ділянка вже мною присипана. Ось і результат через 2 чи 3 тижні минуло. Дощики пішли, нові паростки з'явилися, і газончик мій уже не буде таким лисим.
Якщо вам ця інформація була корисною, ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!